Париж Хілтон про співпрацю Motorola Razr, Red Carpet та як показати свою індивідуальність, ексклюзивна. Повернення легенди, Париж Хілтон, Motorola Razr та мистецтво бути актуальним. У світі, де тенденції змінюються швидше, ніж ви можете встигнути оновити стрічку в Instagram, залишається актуальним завдання непросте. І якщо хтось знає, як це зробити, це Париж Хілтон. Її ім'я стало синонімом гламуру, стилю та здатності передбачити хвилю тенденцій. І так, вона знову перебуває в центрі уваги, співпрацюючи з Motorola над новим виданням Razr Paris Hilton. Але це не просто співпраця, це повернення до легенди, до епохи, коли телефон був не просто засобом спілкування, а справжнім аксесуаром моди. Пам'ятайте початок дві тисячі х яскраво, рожевий, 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 рожевий колір був невід'ємною частиною зображення кожної модниці. Це був символ статусу, стилю і, звичайно, належав до певної культури. І Париж Хілтон, будучи іконою того часу, став обличчям цього культового телефону. Її завжди бачили з Razr, прикрашеним кристалами Сваровського, які стали ще одним елементом її унікального стилю. Тепер, через два десятиліття, вона знову повертається до Razr, створюючи нову яскраву версію, яка поєднує ностальгію та сучасні технології. І це не випадково. Дійсно, в епоху цифрової перенасичення, коли кожен намагається виділитися, повернутися до походження, тестування часом, може стати справжнім ключем до успіху. Чому ностальгія є новою тенденцією? Я давно спостерігаю, як мода та стиль все частіше звертаються до минулого. Це не просто данина історії, це відображення нашої потреби в стабільності та надійності у світі, яка постійно змінюється. Ностальгія – це не просто спогади про минуле, це пошук коріння, це бажання повернутися до походження, до тих цінностей, які здаються нам втраченими. І в цьому контексті співпраця Парижа Хілтона та Motorola – це не просто маркетинговий крок, це свідомого рішення звернутися до ностальгії, до почуття, яке може спричинити теплі спогади та бажання володіти чимось знайомим і перевіреним. Стиль як спосіб самовираження. В інтерв'ю Париж Хілтон наголошує на важливості самовираження за допомогою стилю. І це, на мою думку, абсолютно вірно. Зрештою, одяг, аксесуари, навіть телефон – це не просто речі, це спосіб розповісти про себе, про свої смаки, про вашу індивідуальність. І в цьому сенсі видання Razr Paris Hilton – це не просто телефон, це заява про себе, це спосіб показати, що ви цінуєте стиль, історію і, звичайно, ви можете бути актуальними. Особистий досвід – телефон як продовження особистості.
Я пам'ятаю, як на початку двотисячних я мріяв про рожевий Razr. Це був не просто телефон, це був символ належності до певної культури, до світу гламуру та стилю. І коли я нарешті придбав його, я відчував частину чогось більшого. Тепер, коли я бачу, як Париж Хілтон знову повертається до Razr, я розумію, що це не просто ностальгія, це усвідомлення того, що деякі речі залишаються актуальними поза часом. І що телефон може бути не просто засобом спілкування, а справжнім продовженням нашої особистості. Поради щодо створення власного стилю. Вивчіть історію моди, знання минулого допоможе вам краще зрозуміти сучасні тенденції та створити власний стиль. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні стилі, кольори та текстури, щоб знайти те, що підходить саме вам. Будьте впевнені в собі, найголовніше – відчувати себе комфортно та впевнено в тому, що ви носите. Не переслідуйте тенденції, виберіть речі, які вам подобаються, і які відображають вашу особистість. Інвестуйте в якісні речі, краще мати кілька якісних речей, які будуть служити вам довгий час, ніж багато дешевих, які швидко втратять зовнішній вигляд. Аксесуари – важлива частина зображення, правильно вибрані аксесуари можуть перетворити навіть найпростіший наряд. Не бійтеся носити речі, які вам подобаються, навіть якщо вони не в тренді, головне – відчувати себе комфортно і впевнено, що ви носите. Роздуми про майбутнє. Співпраця Париж Хілтон та Motorola – це не просто повернення до минулого, це погляд на майбутнє. Дійсно, в епоху цифрового перенасичення, коли кожен намагається виділитися, важливо запам'ятати їх коріння, про ті цінності, які роблять нас унікальними. І в цьому сенсі видання Razr Парис Хілтон – це не просто телефон, це символ надії, символ віри, що минуле може бути джерелом натхнення на майбутнє. Що стосується дітей Парижа Хілтона та їхньої любові до рожевого Razr, це, звичайно, зворушливо. Дійсно, для них рожевий колір – символ матері, символ гламуру та стилю. І хто знає, можливо, завдяки їм, Razr знову стане культовим телефоном, який буде пов'язаний з новим поколінням. Яке повернення до Flip Phone в епоху смартфонів? Повернення до Flip Phone в епоху смартфонів, на мій погляд, сигнал про те, що ми втомилися від постійного зв'язку з нескінченного потоку інформації. Ми хочемо мати можливість відключитися від цифрового світу, щоб насолодитися моментом, щоб бути тут і зараз. І Flip Fix – це чудовий спосіб зробити це. Зрештою, коли ви закриваєте обкладинку телефону, ви вимикаєте з цифрового світу.
Ви даєте собі можливість відпочити, подумати, насолоджуватися моментом. На закінчення я хочу сказати, що співпраця Парижа Хілтона та Motorola – це не просто маркетинговий крок, це свідоме рішення звернутися до ностальгії, до тих цінностей, які роблять нас унікальними. І я впевнений, що видання Razr Paris Hilton стане культовим телефоном, який буде пов'язаний з новим поколінням. Особиста порада – не бійтеся експериментувати зі своїм стилем. Спробуйте різні кольори, текстури, аксесуари. Головне – відчувати себе комфортно і впевнено, що ви носите. І пам'ятайте, що стиль – це не просто одяг, це спосіб самовираження. П С До речі, я подумав про придбання Razr Paris Hilton Edition. Зрештою, це не лише стильний аксесуар, але й можливість зануритися в атмосферу початку дві тисячі х, і це прекрасний спосіб підтримати Париж Хілтон, який завжди був іконою стилю та натхнення для багатьох.